Бюджет, адже ви знаєте, що вночі були ухвалені зміни до бюджетного кодексу, а вчора були ухвалені відповідні зміни до податкового кодексу. І, на жаль, місцеві бюджети недоотримали доходи, а натомість отримали видатки. Ну, зокрема, професійно-технічна вся освіта сьогодні буде перебувати на утриманні місцевих бюджетів, а також компенсація за пільговий проїзд нашому комунальному підприємству «Електроавтотранс» не надійде наступного року, що надходило минулі роки. Тобто це недоотримання місцевого бюджету оцінюється близько ста мільйонів гривень. Тому ми мусили врахувати ці зміни, ухвалити бюджет. Зрозуміло, що пріоритетами бюджету цьогорічного це є кошти, які будуть передані відповідно комунальним підприємствам, зокрема управляючі інвестиційні компанії на утеплення будинків, тобто це пріоритет. Також далі будемо робити ремонт доріг, а також ремонт прибудинкових територій, максимально зусилля над цим. А окрім цього, ми достатньо великі суми коштів заклали на ремонт тротуарів в місті Івано-Франківську. Окрім того, ви знаєте, що є об'єкти, які ми плануємо ввести і добудувати. Це дитячі садочки, це дитячий садочок в мікрорайоні Пасічна, дитячий садочок в Угорах.
Сьогодні був прийнятий бюджет. В загальному враховані всі видатки, які потрібні для міста. Також треба розуміти, що міський бюджет збільшить свої доходи, але також і збільшить додатки за рахунок передання багатьох функцій від центральної влади, від держави на місцевий бюджет. Є один момент такий, що Верховна Рада тільки вночі зранку, практично сьогодні під ранок був прийнятий бюджет Верховною Радою. Ще органи місцевого самоврядування не мали можливості його опрацювати детально, тому, можливо, відповідно до того, що прийняла Верховна